Ви тільки подивіться, в яких умовах живуть наші в Польщі. Це тут одразу для Wi-Fi, якщо хтось хоче посидіти. Які шафи, фотку робити можна.
А зеркало?
Дзеркало. Подивимося кухню. Це мій фаворит, чесно кажу вам. Ну, я не знаю, мене ж слів не вистачає, як це описати. Ці картинки.
Угу.
У нас колоночка.
Посмотри, он буряк, буряк кто-то варит.
О, буде олів'єшич, о, вінігрет.
А ты знаешь, что слово винегрет с с французского это уксус?
Ні.
Ну, теперь знаешь.
Ні. Дуже, дуже довга блата, можна готувати, хоч десять людей отак стане і буде нарізати цей буряк. До е, ванного приміщення зайдемо, покажемо, як воно виглядає. Ага, я включила світло. Пральна машина. Трон.
С цветочком.
Ну, така душева. Ти що, вона така випащона якась? Я не знаю.
Тут радио, наверное, есть.
Може. Як заходиш, співаєш всередині, то тебе не буде чутно.
Гидромассаж. Угу.
В цій квартирі є п'ять кімнат. Тут є прибиральниця, вона тут прибирається, а також тут є...
Нет. Тут немає прибиральниці.
Сьогодні буде. Тут висить камера спостереження, щоб слідкувати, хто зайшов, хто вийшов.
Еще шкаф один.
Так, і ще один, одна шафа. Не знаю, люди не люблять тут тримати свої бути. І ще один дуже великий холодильник. Тут поміститься просто все, що хочеш і не хочеш.
Надеюсь, эти дешевые польские парувки.
Не знаю, не бачу. Не їдять тут люди такого. Це вам не це. Якщо людина живе в хостелі, це не означає, що вона має їсти парувки тільки.
Вип. Это еще морозилка.
Ще одна, йо-моє.
Блин, это холодос. Классный.
Вільна, пуста кімната для вас. Чекає саме на вас. Раз ліжко, два ліжко, дуже багато місця.
Ты скажи, что можно соединить вот эти вот э, кровати, и будет одна большая.
Приходиш. А, ну звісно, можемо зцілити.
Стилы. <laughs>
З'єднати ці два ліжка і покласти вас тут двох разом, якщо ви хочете. Поїсти, сісти, речі переховувати. Клас, кайф. Навіть тремпеля вам тут повісили.
Тремпеля. Это харьковское слово тремпель.
Ну, я не знаю іншої назви, пробачте.
Плечики.
Так, дивіться, який вид з вікна. Це вулиця Єдності Народової.
Вау.
Лампочка світить. День на дворі, а вона світить.
Вот заселяться.
Ви не переживаєте, що ви там будете платити за світло. Все в ціні. Скільки хочете, стільки палите. Шучу. Ну все.
Я тебе дам с такими шутками.
Не буду казати ціну, бо ви нас розірвете в коментарях. Смітничок.
две тысячи сто злотых.
<laughs> Якщо хочете, заселяйтеся хоч прямо зараз. В описі є всі контакти до нас. Дзвоніть і пишіть.